Доброго дня. Я думаю, ми всі віримо в себе, в свої можливості, але нам потрібна допомога. І тому ту допомогу, яку вам потрібно, обласна організація інвалідів, Союз організації інвалідів буде надавати. До мене приходять дуже часто і дуже багато листи від інвалідів, від населення нашої Кіровоградської області. Тому ми сьогодні візьмемо одного із листів і пройдемо той шлях, який необхідно пройти інваліду з тою проблемою, яка на сьогоднішній день є. На сьогоднішній день ми будемо займатися проблемою телефонізації. Є такий лист. Голові обласної організації інвалідів Союзу організації інвалідів України Подорожному Сергію Михайловичу від інваліда першої групи Ніколаєнко Оксани Олександрівни. Я інвалід першої групи, без сторонньої допомоги, не здатна себе обслуговувати. В даний час я відірвана від суспільного життя, тому що не маю засобів зв'язку та засобів пересування. Хворію на розсіяний склероз. Лікування такої хвороби надзвичайно дороге, і всі мої спроби лікуватися самостійно виявилися марними. Тепер я розумію, що без підтримки держави та суспільства подолати цю хворобу неможливо. Виходячи з написаного, прошу: перше, допомогти встановити телефон в моєму будинку. Друге, допомогти отримати пільговий кредит для облаштування будинку без зручностей. О О Ніколаєнко. Як ми можемо вирішити цю проблему? Оксана Олександрівна, я отримав вашого листа. Розкажіть мені, будь ласка, всі ваші проблеми, які є у вас на сьогоднішній день, щоб ми могли, могли допомогти вам в чомусь.
Так, так сталося, що я захворіла хворобою, яка дуже важко лікується, і хворію вже нею багато років. І я дуже довгий час, майже двадцять років, намагалась власноруч там з нею її побороти. Але це вже останні три роки я вже дійшла до відчаю, тому що Зрозуміла, що я сама нічого не зможу зробити. І тому мені зараз я почала, звернулася до вас, на мене з'явилась надія, що ще я зможу якось боротися з цією страшною хворобою. Я працювала все життя, ну, з людьми, працювала вчителькою і мала постійне спілкування з людьми. А так втрапилось, що мені з Кривого Рогу прийшлось переїхати в село, бо там, казали, погана екологія. Але тут екологія <laughs> краща, але умов для життя майже немає. Тому що от води <laughs> немає там в домі, там остальних там зручностей також немає. І це ж зараз оце зіткнулася і проблемою телефона. Мені важко другий раз, ну, ходжу я можу по, по будинку, я можу ще ходити, а вийти з дому там навіть до сусідів я не можу. І якби був телефон, я б могла там спілкуватися з ким. Навіть як коли дочка затримується в школі, і її довго немає, і я дуже схвилююсь, тому що я рискнула життям, щоб її народити, народила її.
Мати, я розумію.
І мені навіть з, з дочкою зв'язок, зв'язок з вчителями, це для мене неможливо. Ну і з лікарями неможливо, тому що
Ви скільки років вже звертаєтесь за телефонну установку?
ні, недовго. Ми, я ж живу тут дуже недовго в Калинівці, це тільки четвертий рік. А жила в Тарасівці, там був телефон у мене. І там е, звернулася як інвалід, і там мені підключили телефон. Але чомусь в Кіровоградському районі цього, там є таке, що інвалідам на, потрібно телефон встановлювати. І встановили. А тут, ну, що може, що в нас тут лінії нема, що це великі проблеми, що це дуже дорого коштує.
А в вашому селі зовсім нема телефонної лінії, так?
Наш, ні, є телефони, тільки на нашій вулиці нема. Ця вулиця, ну, така протяжна, велика, і немає на цій вулиці телефону.
А на сусідніх вулицях у вас є телефони, так?
Є, є. Але якось так навіть на ФАПі нема телефону, що навіть на ФАП позвонити невозможно.
Ну, я, я розумію.
Це тільки, що там мобільний зв'язок, завідуючи ФАПом є, можна якось з нею зв'язатися.
А на ФАПі є мобільний телефон, на який ви можете телефонувати, так?
Та нема. Є її особистий телефон, куди можна до неї позвонити.
А, особистий телефон у неї, так.
І в мене був такий випадок, що чоловіка нема, не було вдома, а дитина зболіла краснухою. Це був такий мене шок. Я якось добралась до сусідів, просила, що якось ж поїдьте, якось ж, ну, якось сусіди помогли.
Ну, це шок був дитини, краснуха, я не знала, як з нею боротися, і дуже важко мені. Оце без телефону, ну що могла б хоч позвонити кудись. А так взагалі відірвана від світу. То що, ну, вийти нікуди я не можу. Поїхати також дуже багато проблем з транспортом, да. І я нікуди не можу звернутися. Тільки за письмово <laughs> змогли вам написати листа.
Я зрозумів вашу проблему, Оксана Олександрівна. Я постараюсь звернутися всі структури, які займаються телефонами, які займаються інвалідністю. Ну, постараюсь вам допомогти, наскільки я зможу допомогти, наскільки дозволяє наше законодавство, щоб ви отримали, вам дали телефон.
Інвалід, який хоче встановити собі пільговий телефон, звертається або він особисто, або соціальний працівник, який його обслуговує, до е, телефонної станції, яка обслуговує цей район, е, з заявою про встановлення пільгового телефону і прикладає до цього копію пенсійного посвідчення та довідки МСЕК. Е, Якщо е, там є технічна можливість, то телефонна станція виконує всі необхідні роботи і потім е, виставляє нам, е, ну, як то кажуть, е, інформацію про те, які кошти використані, і е, фонд перераховує ці кошти. Раніше перераховував, зараз буде ви- е, ці кошти перераховувати управління праці та соціального захисту населення, тому що нас забрали цю програму, і е, гасити цю заборгованість.
Як можна допомогти цій людині, як можна знайти вихід із її становища, провести телефон, надати зв'язок?
Ну, по-перше, по-перше, я хочу сказати, що людина для початку повинна стати на чергу. Людина, якщо вона є інвалідом першої групи, вона має право позачергового встановлення. Але є така ситуація, коли у нас, скажімо, за даною адресою є кілька позачерговиків, то вже між ними існує черга. Це по-перше, що людина повинна зробити. Це робиться в місті, це робиться в абонвідділі. З собою там потрібно, потрібно мати е, е, паспорт, ідентифікаційний код і документ, що посвідчує е, інвалідність.
Особу.
Да, що, що, ну, на підставі чого надається ця пільга.
Так, це все вона надала, все це у нас є.
Це, це є, вона стоїть в черзі.
Так, да.
Тепер, тепер далі.
Вона стоїть в черзі.
Для того, щоб я сказав, якої вона стоїть в черзі, то я зараз вам це не скажу. Це треба піднімати документи в абонвідділі. Далі так. Значить, якщо у нас іде, скажімо, планове якесь розвиток, от, скажімо, на цій ділянці, так, розвиток телефонізації цієї вулиці, то взагалі людина не має питань. Вона позачергова. Ми, для чого ми робимо розвиток? Щоб включити тих, хто стоїть на черзі. Тобто, якщо планового розвитку нема, а чому його не буває? По-перше, ми не можемо, скажімо так, колись там була телефонізація, і зараз телеком для того, щоб один телефон або два там поставити, розумієте, це дуже великі кошти. І телеком – це та організація, яка хоч і тягне на собі, ну так, так ще за радянських часів воно так пішло, цю соціальну нагрузку, але взагалі-то повинен заробляти гроші і мати якийсь прибуток. Тому е, рахується рентабельно або не рентабельно. Але, ще раз говорю, якщо там є якась кількість абонентів, наприклад, там десять, п'ятнадцять, двадцять, то це вже,
Так, є, ми теж, теж у нас є списки, які хочуть теж поставити на цій вулиці.
то це вже є смисл далі працювати.
Тут двадцять чотири чоловіка.
Значить, якщо ці всі люди написали заяву на встановлення телефону, то ми е, реагуємо таким чином. Ми плануємо там проведення робіт по телефонізації. І в цей план включаємо оті адреси, що ви нам надаєте. Раз. Друге. Але якщо людина не інвалід, вона повинна там платити всі кошти. Стосовно цієї людини, як прізвище там Оксана, да?
Окс-, Окс-, Оксана, Оксана Олександрівна.
Оксана Олександрівна. Стосовно Оксани Олександрівни, значить, вона має право е, зробити за встановлення телефону по самим роботам, е, в неї пільгова оплата за рахунок коштів Фонду соціального захисту інвалідів. Тобто цей фонд компенсує телекому затрати на встановлення їй, і вона практично получить там.
Це після вас мені треба підійти в фонд соціального захисту і там е, уточнити.
Є така ситуація. Механізм трошечки не такий. Механізм, якщо так подивитись на схему, приймається рішення. Приймається рішення, що ця людина хоче встановити телефон. Значить, ми цей телефон встановили, понесли, понесли якісь там витрати. І далі, далі ми надаємо ці документи, надаємо ці документи На фонд соціального захисту інвалідів. Тобто людина звертається туди з заявою, прошу компенсувати, але спочатку людина повинна ці гроші заплатити. Потім прошу компенсувати, і ми підтверджуємо, що дійсно такій людині да, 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 було зроблено, і вода, і воно йде і, і компенсується.
Після того, як ви вже встановили, тоді вона йде за компенсацією, так? Угу.
Для того, щоб фонд перерахував гроші, фонд повинен отримати від нас якісь документи, що ми це зробили і витратили. Фонд не інвестує в нас, бо передплата то є своєрідна інвестиція. Фонд в нас не може інвестувати. І я ще раз говорю, це стосується тільки якщо людина наполягає на тому, що зараз дай мені цей телефон, зараз мені постав. А якщо це планово, то взагалі ми за свої кошти робимо. Якщо це планово. Якщо є програма, наприклад, сумісна з міськими, з міськими органами самоврядування, то взагалі тоді людина там е, оплачує такі якісь кошти, там, ну, наприклад, повинна людина заплатити двісті гривень встановчих. Це тариф. І все. А все, що ми робимо далі, то то наші проблеми.
Ви ще сказали про програму. Е, Програма, я так розумію, це сумісна програма вас і е, місцевої влади, в якій ви прораховуєте, скільки у нас є інвалідів-пільговиків, які кошти потрібно.
Так, так, так.
Е, Ви можете якось е, трошки більше розповісти, як ви бачите таку програму, і потрібно чи участь всеукраїнської організації, такої як наша, в цій, в цій програмі? Ваше розуміння і бачення цієї програми.
Я вам хочу, да, я, вам, я, я розумію це так. Ну, по-перше, сама по собі е, організація, така як Укртелеком, е, вона, як і люба інша організація, вона є виконавець. Вона не є ініціатором чогось. Вона виконує свої повноваження в рамках законів. Ініціатором таких заходів, як на мене, то повинні стати депутати всіх рівнів і громадські організації. Ну і сама громада. Тобто від цієї ініціативи, ці три вектори, так сказати, від цієї ініціативи далі йде розробка документів. Все, що потрібно до Укртелекома, е, якісь дані, яка кількість е, інвалідів стоїть на черзі позачерговій. У мене і зараз вони є. Я вам можу так трішечки проінформувати вас. Тобто ми такі дані надамо раз. Друге, ми надамо дані, які витрати мусимо понести для того, щоб телефонувати цих людей. Такі дані теж можна надати. Далі, скажімо, ви ж розумієте, якщо ці гроші виділяються з бюджету, то це гроші, які повинні йти за определенним кодом, за якимось там. Це ціла, цілий механізм, тобто це повинно прийматися на сесії і таке інше. Далі йде вже обробка Пакету документів і підготовка в тій раді, з якої йде ця ініціатива, будь то районна, міська, обласна. Я так розумію, що це повинно по всіх гілках рад піти. Виділяються кошти, проводяться роботи. Ці кошти підтверджуються, опять же ж, актами виконаних робіт, перевіряються КРУ. До речі, така робота проводилась у тому році. От. Фінансувалася з, з нашого бюджету місцевого, але ця робота проводилась по всій області. Це в межах області було виділені кошти і робилась телефонізація.
Так, я вам дякую. Тому кінцеве питання. Отримає чи телефон, буде чи установка Ніколаєнко, Ніколаєнко Оксани Олександрівні, село Калинівка. Що можна відповісти?
Буде, установка буде обов'язково. Тут я хочу сказати, що це буде швидше, якщо оті люди, оті сусіди, що хочуть поставити цей телефон, звернуться до нас із заявами, то враховуючи попросту наші реалії сьогодення, що ми, ми вимушені, розумієте, кожну копієчку рахувати, то нам буде легше винайти матеріали для того, щоб телефонізувати таку велику кількість абонентів.
Всю вулицю.
Тобто тягнути кабель, робити каналізацію, але не для однієї особи, а, наприклад, для десяти, для двадцяти, для двадцяти людей. То вже є більш рентабельно і то буде швидше. І то провокує нас до планових робіт.
Як можна допомогти інваліду, які можна знайти кошти, от закладені чи в бюджеті у нас кошти на таку телефонізацію для інвалідів першої групи?
Сергій Миколайович, питання, яке піднято у цьому зверненні, надзвичайно важливо. І взагалі питання, якими опікується ваша громадська організація, надзвичайно болісне для, болісні для суспільства і для нас, як органів місцевого самоврядування. Вирішення цих проблем є на державному рівні, тому що держава опікується питаннями якраз соціального захисту інвалідів, як і Великої Вітчизняної війни, так і загального захворювання. І ці повноваження не делеговані органам місцевого самоврядування. Але органи місцевого самоврядування і бюджети місцеві не повинні стояти осторонь. Ще будучи депутатом четвертого скликання, за моєю ініціативою, і я цього не соромлюся, у дві тисячі п'ятому році, в шістдесятиріччя перемоги Великої Вітчизняної війни, ми розробили програму щодо телефонізації квартир учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни. І з обласного бюджету виділені були кошти в сумі двісті тисяч гривень.
О.
Така програма була реалізована, але, як показала практика, реалізація цієї програми надзвичайно тяжка. В якому плані? В плані не фінансування, а в плані організаційного забезпечення її виконання. В одному випадку треба дві чи три тисячі гривень для того, щоб підвести телефон. В іншому випадку відстань така і потребує розвиток інженерних комунікацій, що ця вартість сягає десять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Так.
Стало питання щодо придбання мобільних телефонів, які є зручними. Але, на жаль, інвалідам Великої Вітчизняної війни, у яких уже слабенький зір, як показала практика, користуватися мобільними телефонами вони не змогли, а передали свої мобільні телефони своїм дітям, да, внукам.
Дітям.
<clears throat> Я думаю, що розпочати от це питання, яке сьогодні піднімає інвалід
Оксана Олександрівна з Катерини, з
Оксана Олександрівна, ми повинні слідуючим чином, мені здається. Перше, постійні комісії з питань соціального захисту населення повинні вивчити системність цих піднятих питань і проблем. Скільки в регіонах у нас потребує кількість даної категорії телефонізація, і узагальнюючи це, вийти на розробку програми.
інвалідів та телефонів.
Тому що неделеговані повноваження, які фінансуються за рахунок державного бюджету, ми маємо право або надати субвенцію державному бюджету на виконання цих повноважень, або навпаки зробити свою програму, програмно-цільовий метод фінансування, зробити свою програму і надати відповідний фінансовий ресурс для її реалізації.
Добрий день.
Добрий день.
Так як я обіцяв, ми опять до вас в гості. Я казав, що я постараюсь вам зробити, наскільки я зможу, наскільки вирішити питання, але, розумієте, той шлях, який треба пройти, щоб встановили вам телефон, оказався дуже-дуже тяжким. І я на сьогоднішній день прийняв таке одне рішення, яке можна вам допомогти. Це я звернувся до бізнесмена Олександра Олександровича Усянського, який вирішив вам допомогти. Допомогти в вашій проблемі, допомогти в тому, що як, як людині, як добрій людині, мабуть, тому що другим е, путем ми рішити цього не могли. Тому він согласився купити і подарувати вам Несу мобільний телефон. Якщо ви не заперечуєте, ви познайомтесь. Це Олександр Олександрович, бізнесмен.
Очень приятно. Александр Александрович, пожалуйста, это телефон вам, стартовый пакет и, прошу прощения, на первое время, на разговоры, на чтобы этот, пускай этот подарок вам принесет, пускай, ну, помощь какую-то в своем роде для ваших нужд, хоть определенных, на первое время.
Спасибо. Спасибо вам большое.
Да?
Дело в том, что это добро, которое человек делает человеку, который ничем не может отблагодарить материально. Я только смогу молиться за вас, чтобы у вас все было хорошо.
Спасибо вам большое, это очень-очень приятно. Спасибо.
Вы знаете, спасибо вам большое.
Оксана Олександрівна, ми сьогодні приїхали до вас, щоб убідитися в тому, що ми не зря до вас приїжджали, не зря давали обіцянки, що щось ми все-таки наша організація, яку я очолюю, виконує свої ті обіцянки, які ми вам давали. І як ви зараз себе почуваєте з таким гарним телефоном, зв'язком, з суспільством, з людьми?
Я хочу сказати, що моє життя змінилось кардинально. Якщо рік назад я була прикована до цього приміщення, не могла вийти на вулицю, тепер я маю зв'язок із світом, маю зв'язок з іншими людьми, з друзями. Рік назад, коли я говорила про те, що в мене буде телефон, з мене, мені прямо в очі сміялися люди, тому що не вірили, тому що це така якась віддалена частина села Калинівка, і сюди телефон дуже проблемний. Коли чоловік мій оббігав багато дуже інстанцій, багато зустрівся з багатьма чиновниками, які і не обіцяли, і коли він вже геть опустив руки, тоді з'явилися ви.
З'явилися ми, так?
З'явилися ви, і розумієте, це, я хочу сказати, що це ніяка не піар-компанія. Ви просто допомогли мені, допомогли мені оце таке диво змінити моє життя на краще. І дуже набагато.
Ну, ви хоч користуєтесь ним, цим телефоном?
Я часто дуже дзвоню, да, я можу тепер зв'язатися з друзями, зв'язатися з віруючими, позвонити в лікарню, позвонити в різні інстанції, які е, повинні мені допомагати, мені допомагати як людині, можна сказати, обездоленій людині, тому що я багато функцій нормальної людини я втратила.
Працює. А багато провели людей разом з вами. Ми просили, щоб всім проводили.
І якось, да, ми тоді списки, чоловік мій об'їхав всю Калинівку, зібрав великі списки. А коли дійшло діло до того, що потрібно було платити гроші, то багато людей відмовилось. Ну, але на даний час майже кожен день з цього крайка Калинівки до мене приходять люди, які хочуть позвонити.
Та у вас ще й спілкування появилося, так?
Да, в мене ще й спи.
Ви бачите людей, ви спілкуєтесь, ви знаєте новини, які робляться і в Калинівці, і в Україні.
Да. Ну, так, да. І в світі так. Дуже мені допомагає телефон. І я хочу сказати, що не вірилось, не вірилось, що це буде, тому що всі казали, та це неможливо. Ви зробили неможливо.
Так, тому що не вірять, що обласна організація інвалідів це нічого зробити не може. Але ми дуже серйозна організація, тому це перше, що ми бачимо сьогодні ваші такі радісні очі, нам дуже приємно.
Да. Так, я дуже щаслива за те, що в мене є цей телефон, тому що е, навіть позвонити до віруючих, до друзів, поспілкуватися. Я можу, мобільний телефон – це дуже добре, звичайно, тому що і зв'язок з дочкою, яка піде в школу, і я там пізно повертаюся, чи ще що. В мене є, це добре, але він е, дуже великі кошти.
Ну, з лікарем зараз вже є у вас зв'язок, да?
Тепер з лікарем зв'язок є, є на ФАПі, і тим більше це люди, які до мене заходять, то кажуть, що подякуйте, тому що ми маємо можливість тепер позвонити на ФАП.
На ФАБі.
А що таке нема на ФАПі телефону, як раніше його не було? І, і там і в сільраді, і на пошті щось там з телефонами, там щось.
Вже везде появилося по всьому селі, так?
Да, да. Багато, ну, люди деякі не розуміючи, що як це добре. І тепер, коли приходять до мене дзвонити, говорять, що як це добре, як це легко, як це добре, <laughs> це такий мати телефон.